У Коростенському міському ліцеї номер 8 відбулася урочиста та водночас зворушлива подія – відкриття 9 меморіальних дошок на честь випускників закладу освіти та мешканців мікрорайону Коростень-Подільський, які віддали своє життя, захищаючи Україну. На заході були присутні рідні полеглих воїнів, педагогічний колектив, учні, представники міської влади та громадськості. Участь у церемонії взяв міський голова Володимир Москаленко, який висловив глибоку вдячність і підтримку родинам героїв, зазначивши, що пам'ять про кожного захисника – це наш моральний обов'язок.
Важка, але потрібна подія, подія пам'яті про наших героїв, про наших хлопців, які загинули, захищаючи нашу державу, захищаючи Україну, захищаючи наш Коростень. На жаль, ми з вами свідками того, яким чином дається ця страшна війна для України взагалі і для Коростеня зокрема. Ми віддаємо належне нашим хлопцям. Я щиро вдячний родинам, які виховали таких героїв, яких ми маємо честь бачити сьогодні на меморіальній дошці. Це прості, але такі патріотичні, нормальні люди, які віддали саме головне, віддали своє життя, щоб ми мирно з вами жили. І завдання нас сьогодні в першу чергу пам'ятати про них.
Після урочистого відкриття присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів до меморіальних дошок. І словами вдячності виступила директорка ліцею Людмила Бондар. Вона наголосила, що ці дошки є символом мужності, патріотизму та вічної пам'яті про тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Вони зростали в мікрорайоні Коростень-Подільський та Чигирі. Це є наші випускники і наші жителі. І в нас ще в квітні минулого року з'явилася ідея встановити на стінах нашого ліцею ці пам'ятні дошки. Хай же, дорогі мої учні, для нас ці пам'ятні дошки будуть символом мужності, патріотизму і пам'яті про тих, хто віддав своє життя за незалежність України.
Імена героїв, яких вшанували цього дня – Іван Коцар, Олександр Кузьмич, Олександр Куча, Ігор Кінкович, Руслан Федоренко, Віталій Боровицький, Ігор Орловський. Серед загиблих захисників і два брати Володимир Коваленко і Владислав Костенко. В межах офіційної частини присутні вшанували героїв хвилиною мовчання. Світла пам'ять про кожного з них назавжди залишиться в серцях рідних, друзів та всіх коростенців. Їхня відвага, сила духу і любов до батьківщини – це приклад для майбутніх поколінь.